Добрий вечір, мої маленькі друзі. От і настав час вечірньої колисанки. Малята, сьогодні я розповім вам казку, яка промандрувала до нас із Китаю. А називається вона «Жовтий лелека». Отож, якщо ви готові, то я починаю. Жив колись у Китаї бідняк на ім'я Мі. Він був такий убогий, що не міг заплатити навіть за маленьку піалку чаю. Мі просто вмер би з голоду, якби один власник чайної не зласкавився задарма підгодовувати його. Та ось одного разу Мі прийшов до цього доброго чоловіка і каже: «Надумав я помандрувати в інші краї, пошукати кращої долі. Заплатити тобі за твою ласку мені нічим, але я не хочу лишатися в боргу. Отож прийми від мене подарунок». На цім слові Мі дістав із кишені шматочок жовтої глини і намалював на стіні чайної лелеку. Та так майстерно, так спритно, що птах вийшов як живий. «Цей лелека, — сказав Мі, — сторицею віддячить тобі за все, що ти зробив для мене. Щоразу, як до чайної посходяться люди, досить їм буде тричі ляснути в долоні, щоб птах зійшов зі стіни і пустився у танок. Однак ніколи не змушуй його танцювати для когось одного, а тільки для гурту. Ну, а тепер прощавай», сказав отак та й пішов, не озираючись. І от на другий день, коли в чайній зібралося чимало людей, хазяїн попросив, щоб усі присутні тричі ляснули в долоні. Не встигли вони виконати це прохання, як намальований на стіні птах лелека зіскочив на підлогу і пішов у танок. Усі були вражені донестями, і звістка про цю дивовижну новину облетіла все місто. Народ плавом пішов до чайної, і її господар став багатіти просто на очах.
Якось на чай завітав один пихатий багатій, та до того ж ще й і великий начальник. Їх у Китаї називають мандаринами. Повів мандарин довкола лихим оком, бачить, у чайній повно простого люду. Погребував він чаювати з ними разом і наказав вигнати всіх на вулицю. А перед хазяїном чайної висипав купу грошей і звелів показати, як танцює його дивовижний птах. Побачивши стільки золотих монет, господар геть забув, про що попереджав його Мі. Тож тричі ляснув він в долоні і став чекати, що лелека, як завжди, піде в танок. Але птах важко махнув крилами, пурхнув зі стіни у відчинене вікно і назавжди зник у безмежному синьому небі. А ось друга казка «Сім лозин». Було це чи не було, жив колись один чоловік, і мав він семеро синів. Брати були не розлий вода, разом їли пили, разом сумували і раділи, разом і на полювання ходили. Не те, що серед людей, а навіть серед звірів не було сили, здатної подолати їх. Спливали місяці, роки, всі брати поженилися, у них народилися діти, кожен звив своє гніздо, і не зоглянулися вони, як відцуралися один від одного. Батько постарів і жив сам. Часом діти приходили в гості до батька, та вже не було між ними ні колишньої згоди, ні дружби. Гірко було батькові від своїх дум, бо відчував, що коли й далі так буде, то стануть вони чужими один одному. Покликав він якось усіх синів та й каже: «Сини мої, завтра кожен принесіть мені по гранатовій лозині завтовшки з палець». «Гаразд, тату», – відповіли сини та й пішли.
А вранці кожен з них приніс по лозині. Батько взяв ті лозини докупи і посередині міцно зв'язав мотузком. А тепер, сини мої, звелів батько, я хочу побачити, чи подужає хто з вас переламати цей пучок лози. Кожен син брав той пучок і, хоч як старався, не міг виконати батькового побажання. Тоді батько розв'язав пучок і роздав кожному синові по лозині. А ну побачу, чи хоч одну лозину ви подужаєте переламати. Сини виконали батьків наказ та й питають, то що з того, що ми переламали ці лозини? Ці сім лозин, відповів батько, це ви сім братів. Якщо ви тримаєтесь купи, ніхто вас зламати не зможе, як оці сім лозин. А ви роз'єдналися, кожен себе береже. Через те у вас нема того ладу, що був раніше. Послухали сини батьківської поради, і з того дня почали знову жити в мирі й злагоді, бо зрозуміли, що злагода та дружба – то найбільше багатство. Малята, якщо вам сподобались мої казки, тоді завтра одразу ж за олівці-малювці. Та не забудьте підписати свій малюнок і поміркуйте, чого ці казки навчають. Я з нетерпінням чекатиму ваших листів. Адресу не забули? Вечірня казка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ нуль один нуль нуль один. А зараз час спати. Зичу всім-всім гарних снів. На добраніч.